Так, якось отак от я підготовився. Я вирішив прискорити цей момент, щоб ви довго не дивились. Так, десь тут є. О, тут мародер! Що він тут забув взагалі? Так, ця подорож була неймовірно довга. Ви просто не уявляєте. Так, а візьму-ка я собі зілля нічного бачення. Так, я обійду з іншої сторони. А ну-ка стоять, ти що у нас воруєш? Не буду я тобі нічого віддавати, ти дурак взагалі. А ти, мародер. А ну-ка віддавай тобі с- свої смарагди нам, які ти у нього вкрав. Я тобі нічого не зроблю. А ти взагалі індик. Ти. Ти що ти сказав? Ти мене індиком назвав? Ж- Ну, ладно, скажи, що за індик? Такий, як ти. Ах ти ж ти, мародер. Я щас тебе найду. Ти, ти, ти дивіться, який він, обзивається ще. Так, ось він. Я зараз тебе цими зіллями закидаю. Ні, бе. Ага. Він явно цього не очікував. Так, а ну-ка ти, получай, получай. Так, о, тотем безсмертя вже піджав них. Так, а ну-ка ти йди сюди. Хм, тут щось їх немає. Так от я підбіжу і найду їх. Ну, де ви тут ховаєтеся? Віддайте мої смарагди назад, і я вам нічого не зроблю. Нічого ми тобі не віддамо. Ну, ти сам дурень. Ви всі індики. Що за індики? Такі, як ви. Ах ти, ми щас тобі як зробимо. Нічого ви мені не зробите. Так, уже піджав один смарагдик. Так, треба від нього сховатися. А ну-ка получай, ти сюди, я щас тебе закидаю зіллями. О, ще один смарагдик. Це чудово. Так, я тут бачу, тут ще мародери знаходяться. Який же цей маєток великий. Я не думав, що вони в нього сховаються і, розбі... і розбіжуться. Так, отут знаходиться вхід. Угу. О, ще один! А ну-ка йди-ка сюди, я щас тебе закидаю зільками. Ні! Так, перезарядочка на пушки. А ну-ка йди сюди, я щас тебе закидаю зільками. Так, а ну-ка получай! Не буду я нічого получать, іди-ка сюди! Я щас тебе як дожну. Так, а треба це в скринях перевірити, чи нічого там нема.
Ну ладно, я всі вже перевірив тут. Так, а, н- а я знаєте, як буду робити? Отак от е, поли ламать. О, ні, зілька закінчується, треба випивати нове. О. Ну, я піднімусь їм наверх. Ой, я їм піднімусь наверх. Їм це не сподобається. Так, ти! Я щас тебе вб'ю зільками. Ага-га-га. Я явний, якщо не, якщо ви не знаєте, що це за зілля, то це е, вибухові зілля по- пошкодження. І це, це миттєвий, миттє, миттєвий урон два. Так, тут начебто нічого нема, а я буду отак от поли ламать і опускатися. Як вам така ідея? Ха-ха-ха, а ти дракон ще що тут забув? Я щас я так закидаю. Так, начебто я його загасив. Тепер я піду інших шукати. Я певний, вони десь тут. А, я бачу одного, я тебе щас отак закидаю. Ні, ти мене нічого не забереш. Бе. Опа, ще один тотем безсмертя знайшовся. Так, а- а я-ка візьму оце, зламаю оце і проберуся на дах. Ага, а я зайду через оце вікно. Начебто сюди забрався, так. А де всі інші ділися? Опа. Опана. Опана. Тут ще якісь обличчя. А я його отак от поламаю. Дивіться, які вони обличчя тут своє поставили. Хі-хі-хі, нічого в них не вийде. Так, я тут ще деякі кімнати пропустив, мабуть. Так, отут нічого нема. Хм, тут деякі можуть. Оп, опана. Опана. А це ще що таке? Я зараз це зламаю. А хоча, знаєте що? А візьму-ка я вибухівку і підірву цей маєток, а що ж? Вони мене вкрали і хотіли ще підірвати магазин, мені так здається. Так я це зроблю за них, тільки це в їхньому маєтку. Так втікаємо! Опа, там уже конкретно бабахнуло. А тут ще, ще більше вибухівки закладу. І все! То, опа, ого, ого, воно підірвало! Так, а оці вікна я теж закладу вибухівкою.
Час це все підірвати, все, тікаємо! Та там уже конкретний папах, мабуть, стався. Ого! Оце я їхній маєток, звісно, підірвав. Будуть знати, як у мене воровать все. Так, а оце я тут все теж підірву. Хі-хі-хі-хі-хі. Бо начувайтеся, розбійники, начувайтеся, начувайтеся.